Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка таймер, він же термометр, гігрометр і він же годинник. Зараз ціна на нього суттєво впала, тому посилання залишу в описі до відео. Прийшов в доволі великій коробці. В комплекті тільки таймер, інструкція англійською та батарейки. Призначений він для кухні або ванни. На коробці вказано, що він стійкий до вологи, але він не водонепроникний. Корпус має ось такі габарити. А це детальні характеристики. Працює таймер на двох батарейках 3А, вони встановлюються у відсік ззаду. Для цього треба повернути кришку проти годинникової стрілки. Під кришкою є також три кнопки: ввімкнення-вимкнення звуку, зміна одиниці виміру температури і кнопка для налаштування часу годинника. Таймер можна закріпити на доволі великій присосці за допомогою магнітів або просто поставити на стіл. Також є провушини, щоб повісити на гвіздок. Тепер про налаштування. Час встановлюється кнопками ззаду. Натискаємо і утримуємо кнопку Set, і після того, як увійшли в режим редагування, ця ж кнопка перемикає між годинами і хвилинами, а іншими двома встановлюємо значення. В звичайному режимі роботи Set перемикає формат часу. Кнопки керування таймером знаходяться спереду, вони сенсорні. Натиснувши кнопку по центру, час переноситься в лівий нижній кут, а його місце займає таймер. Якщо не встановлювати таймер, а просто натиснути центральну кнопку, то піде відлік часу вперед, тобто це звичайний секундомір. Таймер встановлюється кнопками 10 і 1. 10 – це крок в 10 хвилин, 1 в 1 хвилину. Це дуже зручно та швидко. Після завершення відліку звучить голосний сигнал. Ще хотів відзначити, що корпус зроблений якісно, а от екран знаходиться не під склом, а під пластиковою плівкою, яка легко продавлюється. Але екран чіткий і легко зчитується. Посилання на таймер в описі до відео. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Дякую за перегляд і нехай щастить!